Всіх вітаю на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я зроблю топ мультфільмів дві тисячі двадцять третього року, які я дивився, а на деякі з них робив свої критичні перекази. А також я планую зробити два топи мультфільмів дві тисячі двадцять третього року. В першому топі мультфільмів я розповім про гарні та успішні мультфільми, а в наступному топові я зроблю акцент на провальні мультфільми дві тисячі двадцять третього року. Також мій топ буде складатися із семи мультфільмів. Зазвичай всі роблять топ десять, але мені більше подобається цифра сім, тому я буду робити топ із семи мультфільмів. А іще я більше гарних мультфільмів в цьому році не бачив. Тому я вирішив зробити топ сім гарних мультфільмів дві тисячі двадцять третього року. І сьоме місце в моєму топові займає такий мультфільм, як «Мумієшки». Доволі таки цікава сімейна комедія про мумій стародавнього Єгипту, які проживають в секретному підземному місті під однією з єгипетських пірамід. Але цю секретну піраміду знаходить один тупуватий археолог, а потім він і виявляє вхід до секретного міста, в якому проживають безсмертні мумії. Ну і я не скажу, що цей мультфільм є прям шедевром анімації, але один раз його цікаво подивитись буде. Якщо не задумуватись про гігантські дірки і косяки в сюжеті, то для одного цікавого перегляду його вистачить. І самою логічною діркою в сюжеті цього мультфільму для мене це було одруження доньки фараона з мумією колісничого. Я довго не міг зрозуміти, для чого муміям потрібно заводити сім'ю, адже дані мумії є безсмертними і взагалі, як вони можуть продовжувати свій рід. Але, як би там не було, цей мультфільм є більш-менш цікавим для перегляду.
Цілий світ мумій під землею. Я знайшов дещо.
Сьогодні, моя доню, Фенікс обере тобі майбутнього чоловіка.
Я не хочу заміж. О, ні!
Ой, Фенікс обрав тебе.
Гляньте, можемо взяти їхню колісницю.
І на шостому місці в мене буде такий мультфільм, як «Елементарно» або «Стихії». І в цьому мультфільмі Неважко здогадатися, що будуть розповідати про різні стихії і про місто, в якому всі стихії живуть разом. Але у цьому місті існує одне правило – не можна змішувати стихії. Ну і звісно, нас буде чекати історія кохання між стихією вогню і стихією води. Якщо коротко пройтися по сюжету, то особливих зірок з неба він не хапає. Але просто подивитись мультфільм заради цікавої історії міста, стихій і як різні елементи намагаються в ньому вжитися між собою. Ну а також в цьому мультфільмі розкривається прихований мотив міжрасової дискримінації і нерівності однієї раси до іншої, але тільки в плані стихій, що є стихії, які домінують, а є стихії, які займають менше соціальне положення в спільноті, ніж інші стихії.
Знайомтеся з мешканцями міста Стихієва. У повітряних вічно вітер у голові.
О, моя нова куртка!
А у земляних часом не все чисто.
Тут нічого незвичайного.
Вийшли обтруситися. Водяні постійно у щось вляпуються.
Рятуйте.
А вогняні? Ваше замовлення, народ гарячий.
І перед продовженням топу хочу наголосити на тому, що на більшість мультфільмів, які я зараз роблю топ, на моєму каналі є критичні перекази на ці мультфільми. І всі посилання на відео з критичними переказами на мультфільми я залишив в описі під відео. Ну, а я продовжую свій топ. І на п'яте місце я поставив такий мультфільм, як Німона. І вже багато хто робив огляд на цей мультфільм і розповідав про нього. Цей мультфільм вийшов від компанії Netflix, розповідає про історію лицаря і дівчинки-перевертня на ім'я Німона, яким довелося об'єднатися по вдалому збігу обставин і по тому, що лицаря підставили та обвинили в нападі на голову їхньої країни. І тепер він разом з Німоною шукає того, хто його підставив, і намагається довести свою невинність і відбелити своє ім'я. Ну а також хочу зазначити, що даний мультфільм, що даний мультфільм витягує на собі дівчинка-перевертень Німона, яка є центральною фігурою даного мультфільму, вона на собі і витягує увесь мультфільм. Ну а про лицаря Баліана можна сказати, що він є представником ел ге бе те спільноти і закоханий в іншого рицаря чоловіка. І вони разом полюбляють місити глину і чистити вихлопні труби. І якщо бути відвертим, то цей мультфільм міг би бути серед провалів дві тисячі двадцять третього року. Але завдяки персонажу Німоні він є цікавим і вартим перегляду. Але тим, хто не виносить повістку, краще його не дивитися.
Убивця королеви досі на волі.
Усі налякані.
Він убивця! Він монстр!
Він бездоганний. Звуть Німона. Моя поплічниця тут.
Та не треба мені.
Кожному лиходієві треба.
Я не лиходій. Справжній лиходій на волі, і допомога потрібна.
Я тут. Кого першим вб'єш?
Що?
І я можу нас витягнути, але буде відбуватися дивина.
Довіритись тобі?
Присягнися!
Я присягаюсь!
А тебе не злякає ріг?
Ріг?
Та пообіцяй!
Обіцяю, обіцяю, я не злякаюсь!
А тепер варто тікати. Ти ним і стаєш.
Нас бачили?
Так.
Навіщо ти зв'язався з монстром?
А на четверте місце у моєму топові я поставив такий мультфільм, як «Черепашки ніндзя. Погром мутантів». І мультфільм є новою адаптацією про історію черепашок ніндзя і про те, як сучасні підлітки-мутанти намагаються стати частиною людської спільноти і жити серед людей. Сказати, щоб цей мультфільм прям хапав зірки з неба, та ні, він зовсім не хапає зірок з неба. Черепашки ніндзя тут виглядають як тіктокери, які вилізли з каналізації. Учитель Сплінтер схожий на якогось постійно незадоволеного дідугана, який намагається наставляти юних тіктокерів. Як їм, то даний мультфільм я поставив на четверте місце, скоріше за все, за ностальгією по минулим мультфільмам та мультфільмам дитинства про черепашок ніндзя.
Ой, божечку, ой, блін, мене зараз знудить. Лео, у чому річ? У домі кров іде? Я випадково. Майки, стережись!
Третє місце топу я поставив мультфільм «Мавка. Лісова пісня». І все, що я можу додати про цей мультфільм, це те, що він для мене виявився набагато цікавішим, ніж попередні мультфільми. Персонажі набагато краще прописані, історія є цікавішою, ніж в минулих мультфільмах.
Час тобі нарешті дізнатись усю про битву, безліч зим тому людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
Це щось неймовірне.
О, дякую, це...
На другому місці в мене мультфільм «Людина-павук. Павутина Всесвіту». Багато розказувати про цей мультфільм немає сенсу, адже це продовження доволі таки успішного мультфільму «Людина-павук крізь всесвіт» з головним героєм Майлзом Моралісом, і в цьому мультфільмі будуть розкриватися більш розгорнутіші взаємовідносини хлопця та його батьків. Також автори мультфільму більше приділили уваги Гвен Стейсі, а також розширили та розкрили більш детальніше павучий мультивсесвіт. І тепер Майлз може подорожувати між вимірами разом із Гвен Стейсі та іншими, та іншими колоритними паучками. А їм буде протистояти новий злодій, колишній вчений на ім'я Пляма, який спочатку буде виглядати як повний блазень, але потім стане небезпечним злочинцем. І мені цей мультфільм дуже подобається, там багато колоритних і харизматичних персонажів, цікава історія, знову таки неповторна та гарна анімація, коротше кажучи, в ньому дуже багато плюсів, і хто його ще не бачив, то може подивитися, ви про це не пошкодуєте.
Мене звуть Майлз Моралес. Я людина-павук.
Віддай грошенята.
То ти хто? Корова чи далматин?
О, людина-павук!
Майлз, прогуляємось? Вітаю у спільноті павуків.
Я людина-павук.
О, та ти що? Ми всі тут такі. Знайомся, Мігель Охара.
Є події, які є частиною історії кожного з нас.
І на перше місце у моєму топові я поставив такий мультфільм, як «Брати Супер Маріо в кіно». Розповідати про цей мультфільм дуже багато я прям не буду, але коротко додам, що він буквально занурює глядача в світ братів Супер Маріо і дає посилання на дуже багато відеоігор про це, про цю франшизу. Коротше, якщо ви грали хоч в одну із ігор про братів Супер Маріо, то ви зловите немалу ностальгію, коли будете переглядати цей мультфільм.
Разом ми зупинимо те чудовисько.
Як? Гляньте на нас! Ми надто симпотні!
<laughs> Я впораюсь. Раз плюнути. Так!
За мною, Маріо! Наша суперпригода починається!
Заберіть, заберіть, заберіть!
Нас оточує велетенський всесвіт. Ого! У ньому безліч галактик. Вони всі розраховують на нас. Маріо! Тому спокійно.
Ну що ж, і на цьому я хочу завершити свій топ мультфільмів дві тисячі двадцять третього року, які я можу порекомендувати до перегляду, адже більшість цих мультфільмів я подивився сам, ну і також їхній рейтинг зумовлений касовими зборами. І всі мультфільми в даному топі змогли не тільки відбити затрати на виробництво та й маркетинг, але й ще заробити більш-менш нормальну суму в прокаті. А деякі мультфільми з топу змогли досягти розмірів заробітку такої суми грошей на яку навіть не розраховували автори даних мультфільмів. І на цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і зустрінемося в моєму наступному відео.